І, напевно, ми всі думали, що біда Чорнобиля навчить всіх раз і назавжди. Не сталося. Згадайте початок війни, коли агресор війшов на нашу землю, хто взяв захист на себе території? Волонтери. Волонтери, активісти. Це вже потім держава включилася в процес, почала вибудовувати свою структуру. І на сьогодні я думаю, що навряд чи буде по-іншому. Власне, волонтери, активісти маю на увазі, і ми маємо прекрасних, мудрих, талановитих людей, представників міжнародних організацій. І ми у Львові готові бути тим пілотним містом, яке готово пройти весь цей ланцюжок правильно. Що насправді ми почали співпрацю з МФК у 2012 році. Ми провели дуже серйозне дослідження. Ми зрозуміли морфологію наших відходів. І ми мали велику ілюзію, що МФК поможе нам знайти інвестора, і цей інвестор вирішить ці проблеми. Зробить рекультивацію полігону, збудує новий завод, там глибинна переробка, спалення. Тому що всім нам говорили, що це прекрасний бізнес, що це дуже хороший бізнес. Тільки ніхто нам не говорив, що тонна утилізації в нас вартує 2,5 євро, а в Європі від 40 до 180 євро. Це чомусь замовчувалося. І всі говорили, оце має статися чудо. МФК важко працювало. Я пам'ятаю, ми проводили круглий стіл, запрошували міжнародні компанії, які працюють на ринку ТПВ. Вони проаналізували тарифну політику, яка є в державі. Сказали, шановні друзі, ну як з такою тарифною політикою? Ми ж не благодійники, ми готові інвестувати, ми повинні мати гарантію отримати ці кошти назад. До речі, до сьогоднішнього дня питання тарифної політики на державному рівні не врегульовано, щоб ви розуміли. Це дуже серйозне питання, над яким треба працювати. Що ми потім зробили? Окей, потрібні кошти. Якщо брати місто Львів, то мова йде про достатньо серйозні суми, тому що рекультивація одного з найбільших полігонів в Україні, де за оцінками знаходиться до 60 мільйонів тонн, який працює 60 років, це надзвичайно великі, великі кошти. Будівництво заводу з глибинної переробки відходів, там механіко-біологічна переробка, компостування, наступний етап, можливо, новий вид спалення, перетворення в енергію. Ну це є не 10 мільйонів, і не 20, і не 30, і не 40 мільйонів євро. Це набагато більше суми. Ми пішли в Європейський інвестиційний банк.
Ми з 2014 року почали з ним працювати. Але банк не працює напряму з містами, він працює через державу. Сталося чудо. У 2016 році, в березні місяці, була ратифікована угода між Україною і Європейським інвестиційним банком. Ми просили 75 мільйонів, банк на Україну дав 400 мільйонів. І коли сталася трагедія в Дрогобичах, я був свято переконаний, що міністерство, ну, зрозуміючи проблему, що це ургентна проблема, дасть якусь окрему процедуру швидкого реагування. Пройшов рік часу підписання угоди. І я вам чесно скажу, що я не є оптиміст. Ні, я оптиміст, що ми ці кошти колись побачимо, але я так по розмовах з міністром розумію, що це треба ще чекати 1,5 року. Я говорю, ви розумієте, що в нас ургентна, це в нас біда. Ми розуміємо, але ви ж розумієте наші процедури і так далі. І тут нам на зустріч приходить наш хороший друг Європейський банк реконструкції та розвитку. І говорить, окей, ми готові. Ми сьогодні мали робочу зустріч з паном Шевки, які готові на першу чергу рекультивації, на першу чергу сортування, на комплексну програму вже давати кошти. Я думаю, що кредитний комітет це питання має опрацювати, і ця інформація вже буде публічною з точки зору суми. Сума буде дуже, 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 дуже серйозна. Нам на зустріч йде уряд Франції. І говорить, будь ласка, виділяємо грант, даємо одну з найкращих французьких компаній інженірингових, які робили проектну частину полігону в Марселі. Це один з найбільших полігонів в Європі. Ця компанія вже сьогодні працює, і сьогодні колеги будуть презентувати в наступній панелі ці перші кроки, які вже ми зробили. Тобто ми отримали дуже багато підтримки від громадськості, від міжнародних структур. Але, на превеликий жаль, мені здається, що в нас на державному рівні ще немає розуміння, наскільки це бомба сповільненої дії. Тим більше, коли ще пробують цією бомбою, знаєте, жонглювати в політичному процесі. А це 100 разів небезпечно. І це, мені здається, багато хто в країні починає розуміти, тому що цей бумеранг, він починає навпаки давати зовсім інший ефект. Так, сьогодні Львову дуже складно. Це найважчий рік за, не знаю, за час мого життя, напевно. Тому що кожного дня в мене отут проблема, куди вивезти 600 тонн, які продукує громада кожного дня. І така сама проблема є в районах Львівської області. Тому що Пустомитівський район, який користувався Грибовичем, не має де вивозити, Жовківський не має де вивозити, там Яворівський не має де вивозити, Кам'янко-Бузький не має де вивозити.
І тільки після твердої, принципової позиції громади міста, яка чітко сказала «who is who» в даній проблематиці, ми минулої п'ятниці підписали угоду за присутності віце-прем'єр-міністра Кастіона, щоб в межах міста, поки ми будемо здійснювати процес будівництва нового заводу, перекрити проблему Львова тими полігонами, які є в області. І місто готове виділяти орієнтовно до 140 мільйонів гривень на рекультивацію існуючих полігонів в області. Плюс вибудовування нових карт, сортувальні лінії, важливі проекти. Тобто, дай Бог, щоб цей меморандум, який ми минулої п'ятниці підписали, був зреалізований. Я вірю, що це, власне, початок оцього розуміння спільної праці. Що місто самостійно, на превеликий жаль, не може вирішити проблему, тому що ми не маємо на території міста полігону. Ми можемо вкладати кошти, але нам полігони треба на території там, за межею міста. Тобто перші проблиски здорового глузду з'являються. ЕДЖІС працює, ЄБРД працює. Тобто всі тут присутні залучені в цей процес. Я насправді вам щиро дякую, колеги, тому що якщо би не ви, я не знаю, чи ми би вистояли. Я не знаю, чи ми би вистояли, насправді. Я мав розмову, звичайно, з міністром Зубком, я говорю, друзі, робимо форум, приїжджайте. Не там спасаємо державу, спасаємо людство, буде заступник. Я говорю, точно, Андрій 1000% буде заступник. Нема. Дзвоню до Семерака, я говорю, друже мій, ну робимо форум, проблематика, ти ж міністр екології, Андрій, спасаю людство, буде 100% мій перший заступник, все купляє квитки. Говорю з позавчора з заступником, їду, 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 ду. Я розумію, що, напевно, десь також поїхав спасати людство, тому що питання дуже важливе. Я думаю, що ми це переживемо. Насправді, я думаю, що міністерство перевантажені, проблем дуже багато, і вони їх вирішують. Мені важливо, щоб ми були разом. Тобто, що я хочу сказати на фіналізацію свого короткого виступу. Ми, оцей пілотний майданчик, ми хочемо зробити все правильно. Ми хочемо зробити якісну, класну рекультивацію полігону, одного з найбільших в Україні. Щоб ви розуміли, на нашому полігоні вся таблиця Менделєєва. І нехай інші потім час закінчую. Раз, збудувати завод 2, і саме головне, це програма, яку ми починаємо реалізовувати у Львові, Zero Waste. Ноль відходів. Оце наша мета, яку ми перед собою ставимо. І щиро дякую вам всім за вашу небайдужість і за вашу підтримку. Дякую, шановні колеги.
Дуже дякую, пане Андрію. А знаєте, мені перед очима оте, що хто є один з співініціаторів. Дуже гарно називається спілка, спільна соціальна ініціатива УГКЦ. Хтось це зробить. А може перейменуємо на хтось це зробить? <laughs> Може ми, може не ми. Але ми наразі наближаємось до найцікавішої частини, як мене завжди найбільше цікавить, тому що попередньо я не думаю, що ви заснули, бо ще